Ніч повисла над степом, мов чорне полотно з розсипаними зорями. Біля боліт Південного Бугу вони стали на привал. Двоє козаків і вогонь, що тремтів від подиху вітру. Під ногами тихо плюскотіла вода. Болота над Південним Бугом спали, дихаючи туманом. Остап, молодий козак, сидів біля вогню і поглядав у темряву. І раптом йому здалося, поміж очеретом майнув силует вершника. Гнідий кінь, а на ньому постать у козацькому вбранні, біла від місячного світла. Хлопець здригнувся, але коли кліпнув очима, ніч була пуста. Семен, старший козак, подивився на нього, усміхнувся вусами і сказав: «Сядь ближче, хлопче, та слухай. Бачиш он той гнідий кінь, що пасеться осторонь? Старий, як і я. А був колись, як буря в полі. Колись і ми з хлопцями були інші. Сміх, шабля, степ широкий та вітер солодкий, мов мед із акації. Слухай, хлопче, як вогонь потріскує. То воно ніч проти нас дихає, а ми проти неї. Так здавна ведеться. Людині світло, темряві тінь. А між тим усім дорога, чумацький шлях, він і в небі, і під ногами. Знаєш, кожна дорога має свою пам'ять. А чумацький шлях – то не просто дорога, то трішечки доля». Семен підкинув у вогонь трісочку, полум'я спалахнуло й освітило його лице, вкрите зморшками, але спокійне, як поверхня старого озера. Був у нас у курені один козак, Тарас Остренко. Такий був хлопець, що хоч зараз на ікону малюй. Плечистий, око гостре, серце гаряче. Високий, плечі широкі, як двері козацької хати. Очі темні, але теплі. Волосся чорне, аж синє у вечірньому світлі. Дівчата при ньому, мов соняшники, самі поверталися.
Він усміхнувся, але вогонь у його очах на мить потьмянів. У бою сокіл, у пісні соловей. Тільки одне – не боявся нічого. А сильне світло, хлопче, завжди притягує тінь. Остап сидів, не дихаючи, слухаючи, як ніч стишує кроки. Здавалося, навіть вітер притих, щоб не злякати спогад. Сталося це за давніх літ, коли ми з татарами зійшлися біля самого Бугу. Ой, то був бій. Земля диміла, шаблі співали, коні іржали, наче плакали за своїми. Гриміли постріли, кров кипіла на траві, і небо, здавалося, закривалося від того крику. Раптом Семен замовк. Тиша зависла, тільки потріскував вогонь. Багато наших тоді полягло, а живим тільки Тарас і лишився. Остап пошепки спитав: «Живий?» Семен глянув у полум'я, і полум'я відбилося в його очах, як дві зорі. Та живий, тільки не тут. Не всяка доля, що лишає тебе в живих, є милістю. І Остап побачив, ніби в самому вогні, постать козака на коні. Він їхав крізь дим і попіл, похиливши голову, шабля звисала з руки, очі заплющені. У боці під ребром глибоко стриміла стріла, чорна, зла, обпалена вогнем. Кров давно висохла, але з рани йшов дим, мов би саме полум'я в'єлося в тіло. Кінь його, поранений, але впертий, ішов не спиняючись, мов знав, господаря не можна впустити. Навколо попіл, поле без птахів, а небо мовчало. Дні й ночі вони блукали полями та болотами над Південним Бугом. І коли місяць зійшов над очеретами, кінь зупинився, а Тарас підняв голову. В очах його більше не було страху, лише холод і тиша. Па, місця там, ех, місця. Болото дихає. Не так, як людина, ні, а глибше, старіше. Там, де Буг робить петлю, де вода стоїть темна і нерухома, наче застигла сльоза, там і опинився Тарас. Лежав він у високому очереті, мов би у труні з зеленого шовку. Стріла глибоко застрягла в боці під ребром, ще пекла, і від болю тремтіли руки.
Сил він втратив багато, сили життя, що наче витекла з нього разом із кров'ю та димом бою. І тут, хлопче, стається диво, чи то лихо. З темряви, де тільки зірки й болото, де немає ні сіл, ні людей, хтось нахилився над ним. Коли Тарас отямився, то побачив не зоряне небо, а дерев'яну стелю. Хата, що стояла на острові посеред болота, наче плід, оплетений вічністю. Усередині було дивно. Запах. Не просто трав чи диму, а запах землі, води і чогось солодкого, що аж голова паморочилась. По стінах висіли пучки трав і коріння, чорне, жовте, сиве. У кутку стояв заставлений травами стіл, наче вівтар, а в печі ніколи не було видно вогню, але хата була тепла, як тіло, а біля нього жінка. Не стара і не молода, така, що вік її не на обличчі, а у погляді. Очі, як тінь під вербою, волосся чорне, але з сивиною, що блищить, як срібло під місяцем. Вона його виходила, годувала якимись зіллями, поїла водою, що пахла болотом і тисячоліттями. Коли вона давала йому пити темне гірке зілля, то нахилялася низько, і Тарас чув, як вона шепоче. Не по-нашому, не по-татарськи. А мова була схожа на шум очерету, що говорить із водою. Одного разу, коли він був ще в напівсні, Тарас відкрив очі. Світло від єдиної каганця падало на стіну. Він подивився на жінку. І йому здалося, що її тінь на стіні живе своїм окремим життям. Вона ворушилася, витягувала довгі руки, наче хотіла погладити його, чи, може, задушити. Тарас різко кліпнув від напруги, протер очі. Тінь була на місці, приліплена до жінки, як і має бути. Це, мабуть, марення, подумав козак. Але серце його защеміло від лихого передчуття. За 2 тижні Тарас вже міг стояти. Сила поверталася, але не та, що була. Ніби хтось йому дав іншу силу, холодну, болотяну.
Одного вечора, коли він сидів біля вікна, вона й промовила, наче в його душу зазирнула.
Будеш ти в бою, як скеля. Шаблі тебе не братимуть, і кулі минатимуть стороною. Я твою долю переплела з водою. Віднині твоя сила не людська, а глибинна. У твоїх жилах тектиме не кров, а пам'ять землі. Але затям, козаче, кожен дар має тінь. Поки живеш, тримай клятву. Ніколи після заходу сонця не дивись у воду. Ні в Буг, ні в калюжу, ні в росу на траві. Не дивися, бо вода – то дзеркало, в якому живе твоя доля. І коли глянеш, воно забере тебе туди, звідки я тебе вирвала.
Тарас, хлопець чесний, дав слово. Він одужав, сів на свого гнідого і повернувся до нас. Повернувся, мов з того світу. Ніч тягнулася довго, і тільки вітер шепотів у високому очереті, вогонь тріщав, а дим, піднімаючись у темне небо, ніби малював силуети минулого, боїв, страху, тихих обіцянок. І навіть Остап, стоячи біля вогню, відчував, що ця тиша непроста. Щось змінилося назавжди. І він її дотримав, клятву? Спитав Остап. Семен вздохнув. Рік, хлопче, цілий рік. І то був не просто рік, то було диво. Він став не просто сильним, він став невразливим. У бою вороги падали, немов колос під серпом. Його шабля співала, а його не брало ніщо. Шаблі ворогів, наче сліпі, оминали його, кулі летіли повз. Він знав рух наперед, бачив удар ще до того, як меч злетить. Ворог спершу сміявся, та сміх швидко перетворювався на здивування, страх і тремтіння. Кожен крок по степу здавався легким, а вітер шепотів старі легенди про козацьку силу. Коні під його ногами гнулися, шаблі співали, земля мовчки підкорялася його волі. Він виходив із найстрашнішої січі, цілий, навіть без єдиної подряпини. Наче не бився, а прогулювався степом. Ми його прозвали Залізний Тарас.
І він ніколи не втомлювався. Здавалося, самі сили землі його підтримували, та навіть сила має свою ціну. Коли все стихло, Тарас стояв серед тиші й попелу бою, вдивляючись у захід сонця, де небо зливалося з землею. Він відчував і силу, і втому, і дивне передчуття, що його душа вже не така, як раніше. Побратими дивилися на нього з повагою і страхом, розуміючи, це вже не просто козак, це легенда, що ходить серед людей. Іноді побратимам здавалося, що його тінь живе власним життям. Вона витягалася довгою і твердо крокувала поруч, неначе окремий воїн. Часом здавалося, що вона обертається до ворога, стежить і захищає свого господаря. Дехто казав, що бачив, як тінь стояла на краю бою, коли сам Тарас уже йшов далі, або нахилялася над пораненими ворогами, немов вирішуючи їхню долю сама. Полум'я віддалених вогнищ танцювало на його шаблі, і тінь козака витягалася крізь степ, наче сама історія впліталася у його постать. Він відчував, що сила ця – дар і випробування водночас, що за нею ховається час, що забирає свої хвилини, і що кожен наступний бій може коштувати йому більше, ніж життя. І саме тоді, коли ніч обіймала степ, Тарас зрозумів – він змінився назавжди. Але клятва, дана жінці з болота, тримала його в межах, не дозволяла забути, ким він був і ким став. Але найтяжче у війні – це втома. Не та, що тіло ламає, а та, що душу мучить і пам'ять притуплює. Сталося це під Каланчаком. Бій був тяжкий, довгий. Скінчився, коли сонце вже торкнулося краю степу, розливаючи по небу криваву червону фарбу. Ми перемогли. Тарас, як завжди, вийшов цілий, він підійшов до річки, щоб умитись. Була тиха ніч, спека вже спала. Вода стояла, як дзеркало, чорна, гладка, ніби оксамит. Місяць, мов срібний казан, тільки-но визирнув над обрієм і вже дивився у воду. Тарас нахилився до річки, щоб остудити чоло, і тут він згадав клятву.
Він відвів погляд. Але втома, ця зла, підступна втома, нашептувала йому в самісіньке серце: «Ти непереможний. Ти залізний Тарас. Що тобі зробить вода? Ти врятував свою долю. Ти вже не боїшся». І знаєш, хлопче, це був не його голос. Він був солодкий, як мед, і старий, як болото. Він кликав, він обіцяв мир і спокій, якщо він просто на мить забуде. Тарас вагався, його руки тремтіли не від бою, а від цієї внутрішньої боротьби. Він хотів побачити спокій, хотів побачити, що ця перемога того варта. Опустив голову, щоб зачерпнути води, і в ту мить побачив... Ні, не її. Побачив своє відображення. І не просто Тараса. Він побачив одразу двох Тарасів. Один молодий, той, що щойно виграв бій, а другий був сивий. Сивина, як сніг на скронях, як іній на старому дереві. З'явилася раптом, ніби його час утік у ту воду. Він відсахнувся від річки, мов від гадюки. А коли ми його побачили біля вогнища, то не впізнали. Ніби між боєм і привалом промайнуло 10 років. Остап майже шепотом промовив: «І що далі?» Семен дивився на вогонь. Його погляд був глибоким, думки важкими. Нарешті він сказав: «А далі? Далі була помста. Помста не татарська, а водяна». Відтоді старів він не по днях, по годинах. За один бій міг посивіти весь. За одну ніч руки ставали старечими. Крокував, наче вітер, вийняли з грудей. Того ранку він прокинувся весь сивий, і руки старі. Зморшки глибокі, як річища, а хода важка. Сила ще була, та вже не та, ніби хтось витягнув з нього сонячний промінь.
Його кінь, гнідий старий вояка, теж постарів. За одну ніч став ніби зів'ялим, бо доля, як вуздечка, одним кінцем за господаря, другим за тварину, що носить. Тарас нічого не сказав, але ми бачили, шабля його тепер тремтить не від збудження бою, а від втоми. І він уже не був залізний Тарас. Він був старий, як мить. Коли ж він більше не міг тримати ні меча, ні слова без втоми, Тарас сів на свого старого коня і поїхав. Остап дивився на нього з тривогою і промовив: «Куди?» Семен тихо, зважено відповів: «Туди, на болото. До тієї, що дала силу і забрала час». Я бачив, як він їхав. Спина зігнута, руки тремтять, кінь крокує, ніби кожен крок останній. Ми стояли і мовчали, бо хто би посмів зупиняти того, хто платить свій борг. А степ навколо мовчав, лише вітер шепотів його ім'я. І здавалося, що сама тінь його йде попереду, прокладаючи дорогу крізь туман. Більше його ніхто не бачив. Його постать розчинялася в тумані, залишаючи лише легенду, що шепочеться серед очеретів і болота. І тільки інколи вночі, коли туман лягає важко на болото, люди кажуть: то Тарас шукає дорогу. Не додому, не до нас, а назад у той момент, коли міг не глянути у воду. Тільки вже пізно. Вода не повертає. Голос Семена знову став твердим, як на початку. Він подивився на хлопця і сказав: «Ось така історія, хлопче. Не про нечисту вона, про людське серце». Він зробив паузу, ніби вагаючи слова, а потім додав: «Бо найбільша сила – не шабля, і не вміння з тіні робити союзника, а вміння сказати «ні» тому, що тебе зсередини кличе. Тій миті, що просить тебе забути клятву, бо ти втомлений. Он, бачиш, дим у небо піднімається. Це ми живі. А коли дим лягає на землю, і степ стає чорним, як поверхня Бугу вночі, тоді вже інша дорога починається». Семен замовк і подивився, як перші промені сонця торкнулися обрію.
Вже час було рухатися далі, далі чумацьким шляхом, де нові історії чекали тих, хто готовий слухати і йти. Семен посміхнувся і звернувся до Остапа. «Ну що, Остапе, будеш тримати свою клятву, коли настане твоя година? Бо найбільша сила – не шабля і не хитрість, а вміння бути вірним самому собі». Остап тихо кивнув, ніби вже розуміючи, що справжня відвага у серці, а не на полі бою. А ти, любий слухачу, пам'ятай, постав вподобайку та підписуйся, щоб наступні історії Семена завжди знаходили шлях до тебе.